Вас щодо роботи робочої групи, яка розслідує багатомільярдні факти корупції уряду Азарова і уряду Яценюка. Тут реально відбувається саботаж, заговорення робочої групи. Зокрема, ще 21 квітня ми звернулися до Голови Верховної Ради, щоб він продовжив роботу нашої робочої групи до 2 червня, так як є багато документів, багато фактів, які потрібно опрацювати. Я сам звертався до Голови Верховної Ради, він пообіцяв, що нібито підпише, але до того часу є не підписано. І, зокрема, вчора відбулося чергове засідання робочої групи, де не прийшли представники прокуратури, а також заборонили Державній фінансовій інспекції будь-яку інформацію давати щодо корупційних дій. Звичайно, що прокуратура пообіцяла нам, що до 15 травня вона прозвітує по всіх тих фактах корупції. Ми чекаємо цього звіту, і не тільки звіту, а конкретних арештів тих корупціонерів, казнокрадів, які зараз є в уряді, які були в уряді Азарова. А також ви знаєте, що 7 травня, в останній день робочої групи, відбувся саботаж, кулуарно, підступно, не по-людськи було мене переобрано як голову робочої групи тільки за те, що я озвучував конкретні цифри корупції теперішнього уряду і уряду Азарова. І тільки за те, що я хотів, щоб на наших засіданнях були присутні журналісти і могли доводити всю інформацію до українського народу та українського суспільства. В п'ятницю, можливо, буде звіт нашої робочої групи. Якщо цей звіт буде необ'єктивний, я як член робочої групи обов'язково висловлю свою особливу думку щодо всіх тих фактів корупції, які є в сьогоднішньому уряді і були в уряді Азарова. І буду добиватися і робити все для того, щоб корупціонери реально відповідали за свої злочини і ті гроші, які вкрадені в українського народу, були повернуті до українського бюджету. Дякую. Слава Україні!
Героям слава. Дякуємо народному депутату. Колеги, хто ще мене